Ой, вільному народу, бо немає переводу козацькому роду.
Слава нашим ЗСУ й вільному народу!
Бо немає переводу козацькому роду.
Слава нашим ЗСУ! Буде мир і згода!
Бо немає переводу козацькому роду.
Сьогодні захисники України – сучасні герої, завдяки яким Україна є і буде.
Сила, відвага, мужність та віра для них не пусті слова. З ними вони щодня стоять на сторожі нашої незалежності.
Незалежності для нас, майбутніх дітей і онуків, прийдешніх поколінь.
Всі ті, хто щодня боронить нашу землю, незламні захисники і захисниці України. Звитяга ваша викликає захоплення та безкінечну вдячність за те, що ви так невпинно наближаєте нашу перемогу.
Захисники та захисниці України – це носії найважливіших цінностей українського суспільства – волі та гідності.
Наша команда
Захисниці волі!
Ми представляємо проєкт учнівського самоврядування опорного закладу
Ромоданівський ліцей.
У вишитій сорочці, збивши босі ноги, стоїть Україна обабіч дороги, а по тому шляху з заходу і заходу тягнеться історія українського народу.
Гордою ходою в сонячнім вінці йдуть у бій за волю січові стрільці, юні та безвусі, їм жити, кохати, нивоньку косити, діток колихати.
Стоїть Україна, руки простягає, хоче мить спинити, та права немає.
Стійте, зупиніться, стелиться, шепоче, хай запам'ятають ваші карі очі. Хто, скажіть, чиї ви, як вас величати, що змогли нащадки вам шану віддати?
Мовчать легіони, зберігають сили, йдуть у бій і сіються стрілецькі могили. Заридали гори, голосять трембіти, це твої, Вкраїно, загинули діти.
Хай лине їх слава протягом віків. Чуєш, Україно, з-під землі їх спів.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину Підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Ложки, мед і пироги, ще й намиста дорогі.
Хто купля, хто продає, а хто байдики лиш б'є.
Перший прагне більше взять, другий хоче торгувати.
Третій хвалить так і сяк, бо коштує на дурняк.
Ярмарок,
Ярмарок, ярмарок, український ярмарок.
Славиться наша Україна гарними звичаями та обрядами. А один із традицій – це ярмарок.
Йшли на нього не тільки для того, щоб продати та купити, а й щоб душею відпочити.
На нашому благодійному ярмарку були представлені прикраси і картини, вироблені власноруч учнями нашого закладу. Всі вироби виконані у традиційному українському народному стилі або в патріотичному.
А наші батьки напекли багато домашньої запашної випічки, такої, що розбігалися очі у наших покупців-благодійників.
Благодійність – давня українська традиція. Сьогодні благодійність в Україні рятує життя. Недарма гасло нашого благодійного ярмарку-аукціону «Дерево життя – сакральний символ українського народу».
Кошти, отримані від продажу на ярмарку, 18 тисяч 152 гривні, перераховані у благодійний фонд «Повернись живим». Це фонд компетентної допомоги армії, який став нашим партнером на час проєкту.
А ми стали партнерами спільного проєкту фонду «Повернись живим» і мережі АЗК «ОККО» під назвою «Око за око», ціль якого – пульстрони для десантно-штурмових військ, комплекси розвідки та знищення.
І один із них вже працює у складі 80-ї окремої десантно-штурмової бригади на Бахмутському напрямку для виконання надскладних задач на передовій. Ось такий наш проєкт – благодійний ярмарок на підтримку ЗСУ.
З вами була команда
Захисниці волі,
Команда учнівського самоврядування опорного закладу
Ромоданівський ліцей.
Слава Україні!
Героям слава!